Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 17 травня 2023 року. З вами компанія «Електромотор». І ми сьогодні роздивимося косілочку Bosch Rotak 32. От вона перед нами в своєму традиційному кольорі. Іде вона з керівництвом з експлуатації. І отака упаковочна коробочка. Ширина захвата даної косілочки 32 см. От дивіться, тримач для кабеля. Я його не одівав. Дивіться, як добротно зроблено. Отакий є штифт, щоб закріпити кабель. От ми його сюди от вставляємо. Тут штифтик, от я показую. І він надійно буде триматися і ніколи у вас не злетить. Вроді мелочно, як вміють робити. Дивимося. Є отакі різні кольори. От вона всі красі в такому кольорі. Колеса от в чорному. І тут дивіться, отакий от зовсім другий колір. На мій взгляд, коли ви будете скошувати травичку, як свого роду направляюче буде підказувати. Ну, представте, коли було в одному чорному кольорі, а коли отак колір трошки другий, як направляюче. Електричний кабель також, бачите. І запуск двигуна в такому кольорі. Запускається, як більшість електричних косілочок. Вижимаємо свого роду запобіжник, нажимаємо ручку і готова до роботи. Отакий от пластмаси зроблений травозбірничок. Ручечка для переносу. Давайте заглянемо так от всередину.
Так що з помощью ручки. Вона не важка, о, легко її перенести буде. Висота скошування даної косілочки в трьох положеннях: 20, 40 та 60 мм. Як же регулюється по висоті, як ми бачимо, нема тут знаружи ніяких рычагів. Двигатель тут на 1200 Вт. Давайте її зараз положимо легенько на бік і подивимося під низ. Отакий ніж установлений. Регулювачка проходить з допомогою от оцієї осі, яка на пружинах. Відтягуємо ось і переставляємо те положення, яке потрібне. Тут у нас зараз виставлено на 20 мм, це буде на 40, а от на 60. Така вона в лежачому положенні. От травозбірничок. Ми продаємо тільки оригінальну продукцію. Так що, друзі, кого зацікавили газонокосілочки, Bosch, а хто віддає перевагу другим брендам, зайшовши на наш сайт ТОВ ВКФ Електромотор, або зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, ви зможете зробити заказ. Друзі, всім миру, тепла, добра. Пишіть на Viber 063 426 10 10. Телефонуйте. Допоможемо з вибором. Всім тепла, добра, миру. Чекаємо на електромоторі.